Шеренги тих, хто назавжди залишиться в строю, під прапорами тих же кольорів, що й на полі бою. Десятки тисяч могил на сотнях цвинтарів у великих містах, в маленьких селах – це наше втрачене покоління. Маємо страшні втрати. Але якщо полеглі на полі бою наша жива рана, що кровоточить і пече, то мільйони воєнних мігрантів, які можуть не повернутися, підточать сили нації в майбутньому. Що це, демографічна криза чи вже катастрофа? Чи маємо шанс не програти Україну після війни? Чи має влада план, як повернути мільйони українців? Що робити нам і як це робили інші країни? Втрачене покоління – це не тільки полеглі на полі бою. Втрачене покоління – це також ті, хто ніколи більше не зайде в аудиторію університету, не поставить спортивний рекорд, не напише геніальну композицію чи комп'ютерну програму. Тут, в Україні.
В свій перший клас я пішов у Польщі. Я з Бахмуту, але мені нікуди повертатися.
Мій чоловік на фронті з двадцять четвертого лютого. Нашу третю дитину я народила навесні двадцять другого в Німеччині.
Я дуже хочу повернутися до України, але мама каже, що це небезпечно.
Мій син наступного року поступає до університету. Вибираємо або в Прагу, або в Варшаву.
Ставлення до нас міняється, я відчуваю це в школі. Я хочу додому.
Мене не лякають ракетні обстріли. Я дуже хочу повернутися додому. Але за що я буду жити і де? Мій дім на окупованій території.
Теперь с завоеванием Украины наша сила крепнет. Мы говорим теперь, что источники хлеба и продовольствия, возможность получить топливо из Донецкого бассейна у нас есть. Этот кризис переживем. На Украине имеются громадные запасы, излишки хлеба. Владимир Ленин, шістнадцяте квітня тисяча дев'ятсот дев'ятнадцятого року.
За сто років, які минули від цих слів Леніна, Росія фактично вирішила для себе проблему палива і хліба. Але є невирішена проблема. Я весь час згадую ролик з жінкою, яка каже, що так їй добре в Криму, але зовсім не хочеться їхати, попри це їде. Так само росіяни зараз їдуть з території Сибіру і Далекого Сходу, тому що думають, що скоро ці території будуть заселені китайцями. Чим заповнити ці території? І росіяни вирішили заповнити ці території українцями. Для Путіна і його еф ес бешної мафії це і була одна з причин, через яку вони вирішили розпочати цю війну.
Вперше про плани використати українців у реколонізації Сибіру офіційно заявив міністр розвитку Далекого Сходу Олександр Галушка ще в дві тисячі чотирнадцятому році. Очевидний плюс залучення жителів України полягає в тому, що на Далекому Сході з'являться люди без мовного, ментального і культурного бар'єрів. шостого вересня дві тисячі двадцять першого вже міністр оборони ер еф Сергій Шойгу опублікував статтю о нових городах в Сибірі. Пропонував збудувати три-п'ять нових міст з населенням від трьохсот тисяч осіб до мільйона. Робити б це мали громадяни ес ен де. Секретар ер ен бе о Олексій Данілов переконаний, що мова йшла про українців. План полягав у захопленні великої кількості наших громадян і переселення їх туди для будівництва тих міст, які росіяни з Путіним собі мріяли. Але якщо і Галушка, і Шойгу говорили про свої наміри натяками, то вже перед самим вторгненням було складено детальну інструкцію депортації українців. Її оприлюднили аналітики Королівського інституту об'єднаних служб Русі Джейк Вейтлінг і Нік Рейнольдс. Згідно нього, українців мали поділити на чотири категорії. Перша – активні учасники Революції Гідності. Їх мали фізично ліквідувати. Друга – неблагонадійні, які були внесені в проскрипційні списки. Їх мали пропустити через фільтраційні табори і потім депортувати до ер еф. Третя – нейтральні громадяни, яких потрібно було схилити до співпраці. Четверта – колаборанти. Те, що плани з депортації були ґрунтовно підготовлені, свідчить зізнання начальника Національного центру управління оборони ер еф Михайла Мізінцева, який другого травня дві тисячі двадцять другого заявив: Усього з початку спеціальної військової операції вже один мільйон дев'яносто дві тисячі сто тридцять сім осіб перевезли, з яких сто дев'яносто шість тисяч триста п'ятдесят шість – діти.
Врешті безпрецедентний ордер на арешт Путіна і був пов'язаний з тим, що Путін хотів вивезти українських дітей. Але йому це не вдалося, не вдалося завдяки українським збройним силам. Наші збройні сили дали зрозуміти цілому світу, що ми війну не програємо, що Україна залишиться і залишиться українська нація. Тоді Путін змінює тактику. Він починає війну на виснаження, тому що його плани зараз зовсім інші. Його плани перетворити нас на дике поле, особливо південь і схід. Бо він сподівається на те, що дуже багато українців, які виїхали, ніколи вже назад не повернуться. І, на жаль, маємо сумний прогноз від демографів, бо вони кажуть, що половина тих, хто поїхали за межі України, справді там і залишиться.
За даними управління Верховного комісара ООН у справах біженців, після дві тисячі двадцять другого року виїхали шість і два мільйони українців, з яких п'ять і вісім перебуває в країнах Євросоюзу. Найбільше у Німеччині – один мільйон сто тридцять три тисячі, у Польщі – дев'ятсот сімдесят сім тисяч, в Іспанії – сто вісімдесят, у Болгарії – сто шістдесят, в Італії – сто п'ятдесят сім, у Чехії – сто сорок, у Румунії – сто тридцять три та у Голландії – сто двадцять п'ять тисяч.
Прогнози, які ми маємо, або сумні, або дуже сумні. Я спеціально пішов на конференцію, де виступала пані Лібанова, яка очолює Інститут демографії. От вона стверджує, що після війни нас буде від двадцяти шести до тридцяти п'яти мільйонів. Це приблизно двадцять мільйонів працездатного населення. Бо значна частина з цих людей – це будуть люди старшого віку, пенсіонери. Їх треба буде утримувати. І що нас чекає в майбутньому? За всіма прогнозами ми насправді залишимося країною, де буде дуже мало населення, але буде дуже велика територія. І ми будемо потребувати робочих рук. Звідки ми їх візьмемо? Доведеться запрошувати з півдня або сходу.
В інституті ми розробили прогноз демографічний на тридцять третій рік, то він варіює аж від двадцяти шести до тридцяти п'яти мільйонів.
Станом на сьогодні реальна кількість українців в Україні не перевищує тридцять два мільйони. Ще майже шість мільйонів в країнах Є С, один і три мільйони в Р Ф, до трьох мільйонів в ОРДЛО та два з половиною в Криму і один і два на територіях, що були окуповані після двадцять четвертого лютого.
Отже, ресурс, який ми маємо, насправді колосальний. Для цього просто потрібно повернути всіх українців, які виїхали, або значну частину з них. І в нас є вибір. Або ми будемо однією з найменших країн в Європі, або справді перетворимося на потужного східноєвропейського тигра. Але для цього треба, щоб у влади був план. І я знаю, що влада над таким планом працює, але плану самого ніхто не бачив, а деякі представники влади далі пророкують катастрофу. І що нам робити? Закрити Україну на ключ, побудувати навколо держави величезні паркани, нікого не випускати. Це точно не найкращі приклади. Я проаналізував і найкращі. Подивився на соціологічні дослідження, демографію, досвід багатьох країн. І позитивний, і негативний. І от коли наші урядовці починають сіяти паніку і не бачать якісного виходу з тої ситуації, яка склалася, все і провалюється.
Вдивіться в ці обличчя на вулицях наших міст. Можливо, за десять-двадцять років вони будуть зовсім інші. Німці після війни також не думали, що їхні міста стануть більш смуглими, десь в хіджабах, а десь у куфіях. Це не добре і не погано, це один з сценаріїв, як реагувати на демографічний виклик. Німецька економіка після тисяча дев'ятсот сорок п'ятого року зросла як на дріжджах. Безробіття складало нуль відсотків. Довелося запрошувати іноземців. Найбільше приїхало югославів, італійців та турків. Коли в Югославії та Італії ситуація покращилася, їхні громадяни повернулися додому, до своїх родин. Але турецькі чоловіки, навпаки, привезли свої родини до Німеччини. Цьому не завадили навіть контракти, які передбачали обов'язкове повернення заробітчан на батьківщину. Як вирішити демографічну проблему? Найпростіший спосіб – запросити трудових мігрантів. Але запрошення мігрантів завжди кличе за собою цілу низку міжкультурних проблем. Тому розвинуті країни роблять все, щоб стимулювати народжуваність. Є навіть спеціальний коефіцієнт, який визначає рівень розвитку країни за рівнем розвитку народжуваності. У Франції, наприклад, цей коефіцієнт складає один кома вісім. Тобто одна сім'я з двох дорослих має в середньому одна кома вісім дітей. Як французи цього досягають? Звичайно, вони збудували широку і доступну систему соціального забезпечення. А крім того, пільги і багато інших допомог. І вони витрачають на це, уявіть собі, три з половиною відсотки від валового внутрішнього продукту. Це вдвічі більше, ніж французи витрачають на армію.
В Швеції та Норвегії Ес Ка Ен складає один і сім та один і шість відповідно і коштує обидвом країнам по три відсотки В В П. Норвегія, зокрема, протягом півтора-двох років від народження дитини щомісяця платить по п'ять тисяч доларів. В Німеччині така допомога надається до двох з половиною років на суму тисяча вісімсот євро щомісяця.
Але такий шлях має дуже короткотерміновий ефект. Фонд народонаселення ООН стверджує, що дійсно народжуваність починає зростати в перші два роки, а потім знову падає. У нас колись створювали офіси простих рішень. Ми любимо прості рішення. Але простим рішенням збільшити коефіцієнт народжуваності від нуль кома вісім дитини на двох батьків до два кома два, як ми цього хочемо, точно не вийде, тому що треба дбати і про почуття безпеки, і головне – мати ефективну державу. От поляки спробували це змінити, просто виплачуючи кошти сім'ям. Це мало ефект перші два роки, а потім знову повний провал.
Після приходу до влади правоконсервативної ПІС Польща розпочала масштабну програму грошового стимулювання народжуваності. Нині витрачає ті ж самі три з половиною відсотки В В П, як і Франція. Головний пункт цієї програми – так звані п'ятсот плюс. На кожну дитину до вісімнадцяти років щомісяця виплачують п'ятсот злотих, це біля ста двадцяти доларів. В рік виходить суттєва сума – тисяча чотириста сорок доларів.
Але після запровадження цих виплат у дві тисячі шістнадцятому році Ес Ка Ен збільшився на нуль цілих одна десята пунктів і далі з дві тисячі сімнадцятого лише падав. Наразі польська демографія перебуває в найгіршому стані за всю історію – біля один і двадцять. Якщо у дві тисячі сімнадцятому році у Польщі народилося понад чотириста тисяч малюків, то очікування за підсумками дві тисячі двадцять третього – двісті сімдесят п'ять тисяч. Ще в дві тисячі двадцять другому було триста п'ять тисяч, серед них шістнадцять тисяч породілля українських переселенців. Тобто українки хочуть народжувати. Питання лише, де це буде – в Польщі, і таким чином поляки покращать свій демографічний потенціал, чи в Україні. Тим часом навіть в Україні в дві тисячі двадцять другому народилося двісті дев'ять тисяч немовлят. І це лише на неокупованій території, а наша держава тимчасово втратила майже двадцять відсотків своєї землі.
Ці дані треба взяти до уваги алярмістам, які прогнозують нам демографічну руїну. Ми чітко бачимо, в нас ситуація не набагато гірша, ніж в тій самій сусідній Польщі, попри те, що наші сусіди є і в НАТО, і в Європейському Союзі. Що це означає? Це означає, що якщо ми захочемо змінити ситуацію, то точно зможемо це зробити. Тим більше раніше в нас уже виходило добре.
У тисяча дев'ятсот дев'яносто першому Ес Ка Ен Польщі складав два нуль сім, України – один сімдесят сім, але в дві тисячі п'ятому вже майже однаковий – один двадцять чотири та один двадцять один. У дві тисячі сьомому дві країни помінялися місцями. Україна – один тридцять один, Польща – один двадцять сім.
Чому у дві тисячі п'ятому році Україна випередила Польщу за коефіцієнтом народжуваності? Тоді до влади прийшов Віктор Ющенко. Звичайно, він почав вводити соціальні програми з підтримки народонаселення, але не лише в цьому був плюс, через який люди почали народжувати дітей. Ющенко будував ліберальну демократію. Люди були переконані у своєму майбутньому і переконані в тому, що будуть жити у щасливій, економічно розвинутій і, найголовніше, демократичній країні. А в Польщі почалися протилежні процеси. В Польщі почали обмежувати демократію, почався хаос в політичному житті, і авторитарні сили почали брати гору. Ми маємо прекрасний приклад Чехії. Чехія витрачає значно менше на підтримку народжуваності в своїй країні. Але Чехія країна демократична, і як тільки вони почали будувати демократію, то відразу коефіцієнт народжуваності в них виріс від одного кома тринадцяти дітей на двох дорослих до одного кома сімдесят один. Так, демократія в Чехії не є досконалою, так, є багато проблем, але все ж таки саме демократія, саме підтримка вільних соціальних інститутів, саме підтримка верховенства права стимулює народжуваність. І коли було проведено опитування серед українців, які виїхали під час повномасштабної агресії в Польщу, то виявилося, що п'ятдесят один відсоток з них готові повернутися, якщо Україна буде членом Європейського Союзу, об'єднання демократичних країн.
За останні сто років виросла величезна українська діаспора в Сполучених Штатах Америки і в Канаді. Я думаю, що нашою великою помилкою було те, що ми не запросили цих людей до державотворення в Україні, а вони спочатку були готові. Ці люди мають широкий менеджерський досвід, багато з них вміє розвивати бізнеси, багато з них бере участь в політиці, в них шалені зв'язки в світі. Але що сталося потім? Почала формуватися нова діаспора. В основному ця діаспора формується в країнах Європейського Союзу. Частина з них – це заробітчани, які поїхали ще до російсько-української війни. Але ще шість мільйонів приїхали вже під час повномасштабної російської інвазії. Що буде з ними? Ми бачимо, що країни Європейського Союзу поступово знижують допомогу їм. Принаймні, задекларована допомога до дві тисячі двадцять п'ятого року. Після цього почнуться депортації, висилки. Звичайно, хтось знайде для себе роботу. Але це наш ресурс. Ми маємо зробити все, щоб ці люди якомога швидше повернулися в Україну. Подивіться, ці люди не мають поки що ані своїх шкіл, ані якихось інших громадських організацій. Більшість з них очікує на повернення. І ми бачимо, що в Польщі, наприклад, лише третина з них отримала те, що називається картою побиту, або місцем постійного проживання і те, що дає місце на постійну роботу в Польщі. Більшість цих людей відчувають себе такими, що не мають майбутнього. Наша справа їм його запропонувати.
За повернення до України Швейцарія готова платити від тисячі до чотирьох тисяч трьохсот доларів. Норвегія – півтори тисячі євро на особу. Про такий же намір оголосила Ірландія. Сума наразі невідома. Свою програму розробляє також Чехія. Інші країни вже почали скорочувати соціальні програми для українців. Так, Польща ввела часткову плату за проживання в місцях колективного розміщення, а при виїзді з країни більше ніж на тридцять днів соціальна допомога скасовується. У Словаччині скасували безкоштовний проїзд у громадському транспорті. У Нідерландах припинили виплати тим сім'ям, де хоч одна особа працює. Зменшено відшкодування нідерландцям, які прийняли українців, з двохсот шістдесяти до дев'яноста трьох євро. Чехія на третину скоротила видатки на українських переселенців.
Перебування за кордоном для українців буде ставати все менше і менш комфортним, і вони будуть очікувати, що саме їм запропонує українська влада. І від цього залежить, чи ці люди повернуться сюди на постійно, чи вони приїдуть просто як туристи за певними ностальгічними почуттями, щоб знову повернутися в ті країни, де вони знайшли тимчасовий прихисток.
Ми, звичайно, зацікавлені в тому, щоб повернулися вони на постійно. Але скільки буде таких людей? Їх може бути п'ятсот тисяч, а може бути п'ять або й шість мільйонів. Для того, щоб повернулося якомога більше людей, українська влада повинна запевнити їх в тому, що їхнє майбутнє буде щасливим, успішним і захищеним. Але ці запевнення не мають бути популістичними. Бо якщо влада далі буде обіцяти їм посадити сто тисяч дерев чи залучити трильйони інвестицій, то вони не повірять в це. Це гарні аргументи для виборів, але погані для повернення українців.
Я, власне, абсолютно свідомо і щиро вірю в те, що Україна – це майданчик для реалізації будь-якої мрії. Це те, чим не може похвалитися країни, куди приїхали наші громадяни.
Дійсно, майже сорок відсотків мігрантів вважають, що Україна комфортніше місце для життя, аніж країни Європейського Союзу. Але вони мають на увазі ту Україну, якої вже не буде. Це Україна, яку ми мали до двадцять четвертого лютого двадцять другого року, а зовсім не та Україна, про яку говорила шановна віце-прем'єрка. І ті люди, які виїжджають за кордон, відчувають проблеми в чому найбільше? п'ятдесят п'ять відсотків кажуть, що найбільша проблема – це мовний бар'єр. І досить багато, сорок сім відсотків, вважають, що інша система бюрократії ускладнює їхнє життя. Але мову вони вчать. Подивіться на Німеччину, шістдесят сім відсотків українців записалося на мовні курси. Вони звикнуть там жити, вони вивчать мову. І жодного бажання повертатися в них не буде. Що повинен зробити уряд для того, щоб все ж таки переконати цих людей повернутися? Розповідати їм і далі, що Україна – це країна прекрасних рожевих поні? Чи краще підготувати документ, який покаже цим людям їхню перспективу? Але почати треба з вивчення їхніх соціальних запитів, з соціології, з дослідження того, що насправді хочуть ці люди.
вісімдесят п'ять відсотків громадян України, які виїхали до Євросоюзу після двадцять другого лютого дві тисячі двадцять другого, жінки найбільш продуктивного віку – тридцять шість сорок п'ять років – сорок два відсотки. Здебільшого це фахівці з вищою або неповною вищою освітою – вісімдесят відсотків, дев'яносто шість відсотків отримали статус тимчасового захисту, шістдесят шість відсотків з них втратили в Україні роботу. І це перша підказка владі, в якому напрямку рухатися, аби повернути цих людей. У двадцяти трьох відсотків втрачене або пошкоджене житло. І це ще один напрямок, де держава може ефективно спрацювати. Ще двадцять три відсотки втратили власний бізнес, і це третя лінія допомоги.
Приблизно п'ятдесят відсотків українців кажуть, що повернуться в Україну, якщо завершиться гаряча фаза війни і припиняться ракетні обстріли міст. Звичайно, ми не можемо їм це гарантувати. Жодна влада не може цього гарантувати, на жаль, бо це залежить в першу чергу від агресора. Але що цікаво, двадцять один чи двадцять три відсотки українців кажуть, що повернуться, якщо будуть створені робочі місця, якщо буде відновлена інфраструктура. А це держава абсолютно спокійно могла би робити. Але робить поки що занадто повільно. Ще одна цифра для мене надзвичайно промовиста. п'ятдесят шість відсотків українських дітей, які знаходяться в Польщі, не ходять до польських шкіл.
Вони продовжують займатися в українських школах. Що це означає? Це означає, що ці люди точно готові для повернення. І держава мала б зробити все, щоб вони повернулися. Але держава, на жаль, робить занадто мало. Зате робить українське суспільство. Моя помічниця Марія Маківничук живе в Верховині. І коли в Верховину почали їхати десятки і сотні людей, навіть тисячі людей для того, щоб знайти там серед гір прихисток від російських ракетних атак, то молоді люди разом з Марією об'єдналися і створили проект «Shelter Україна». Почався цей проект з Верховини, а потім вони продовжили його розвивати в Чернівцях, у Львові, в Стрию, в Червонограді, в Івано-Франківську, в Полтаві, в Києві, в багатьох українських містах. Молоді люди з різних українських міст зібралися для того, щоб допомогти переселенцям. Вони люблять переселенців, вони їх навіть так не називають, тому що це такі самі громадяни України. Вони займаються з ними в дитячих гуртках, вони знаходять додаткову і нову роботу для дорослих, організовують курси для дорослих. Інколи це курси зі зміни професії, а інколи звичайна йога. Оцей прояв любові – це те, що об'єднує нас тоді, коли уряд фактично бездіє. Ми зробили фільм про Марію Маківничук, про проект «Shelter Україна», і незабаром на моєму ютуб-каналі ви його побачите. Запрошую вас до перегляду. Shelter – це укриття. Це укриття від катастрофи. Це укриття від геноциду. Це збереження. Це збереження себе заради того, щоб зберегти майбутнє. Це збереження інших, які разом з тобою будуть це майбутнє відбудовувати. Це є сховищем духу, сховищем сили, яка ніким не має бути знищена.
І ми повинні бути сильними, щоб ми могли допомагати іншим.
Допомагаючи шелтерам, я сам набув величезний досвід того, що саме хочуть українські переселенці або українці, які змушені були залишити свої місця проживання на окупованих територіях або біля них. А потім я почав вивчати літературу, дослідження і фактично підготував власний план повернення українців. Цей план має бути надзвичайно ефективним, бо за одним з досліджень, які я читав, готуючи цей план, сімдесят шість відсотків українців готові повернутися в Україну. Перше. Передумова реалізації успішної демографічної політики – це завершення війни нашою перемогою, відновлення територіальної цілісності і стабільний мир. Бо українці хочуть мати дітей, але для цього їм потрібні відповідні умови. А це безпека, стабільність, міцний економічний фундамент і допомога держави матерям і сім'ям. Друге. Ситуацію з демографією – одне з ключових завдань держави і суспільства, на рівні з членством в Європейському Союзі і НАТО. Державна програма відновлення демографічного потенціалу має стати складовою програми відбудови країни із забезпеченням її фінансування.
Третє. Гарантія успішності програми відновлення демографічного потенціалу – це побудова успішної європейської нації, яка використовує європейську соціальну модель. З безоплатними садочками і медициною, матеріальною допомогою при народженні дитини, доступною інклюзивною освітою. Четверте. Для відновлення демографічного потенціалу вирішальне значення має політична єдність суспільства щодо стратегічних цілей держави, демократія, верховенство права, пошук компромісів, а не провокування постійних конфліктів. П'яте. Держава має забезпечити умови для повернення якомога більшої кількості українців. В Європі і в інших країнах українським матерям надається допомога, яка в рази перевищує все, що вони можуть отримати в себе вдома. Отже, якщо ми хочемо конкурувати з країнами їхнього тимчасового перебування, наша соціальна політика має докорінно змінитися. Шосте. Для України приїзд мігрантів з Близького Сходу, Африки і Азії – це не панацея на проблему ринку праці після воєнної відбудови і виходу з демографічної кризи. Спочатку нам потрібно повернути своїх громадян і земляків, а щойно після цього зможемо проаналізувати потребу залучення інших. Сьоме. Україні потрібна своя програма повернення, щоб ми ніколи більше не переживали геноцидів, малих або й великих виходів з нашої обітованої землі. Адже вона єдина і найкраща в світі. Отже, вже сьогодні необхідно створити Міністерство любові дітей і сім'ї. Можливо, когось здивує така неканцелярська назва, бо ми звикли до сухих і бюрократичних слів. Але без любові успішної країни ми не побудуємо. Без любові українців до батьківщини, без любові матерів до дітей, без любові батьків до своїх сімей. Так само, як без цієї любові неможливі були б подвиги Збройних сил України. А якщо говорити про функціонал, то це має бути одне відомство, яке відповідальне за відновлення демографічного потенціалу нашої нації і держави. Якщо Міністерство оборони відповідає за нашу перемогу на війні, то Міністерство любові дітей і сім'ї має забезпечити нашу історичну перемогу. Нам потрібно також створити Міністерство діаспори, яке інтегруватиме з Україною всіх українців і осіб українського походження. Нині в світі від дванадцяти до п'ятнадцяти мільйонів осіб українського походження. Україна вже стала еталоном хоробрості, сміливості, стійкості. Україною, приналежністю до неї пишаються. Тепер треба ще стати економічно успішною, аби мільйони людей захотіли повернутися. Чи зі старої діаспори, чи вже з нової діаспори. Вони ж є носіями тих знань і навичок, які покращать наш людський капітал. Нам потрібна програма повернення, така ж як програма Алія, яка укріпила Ізраїль. Ця програма укріпила Ізраїль і не дала скинути його в море, як цього хотіли вороги молодої держави. Демографія була і залишається головним викликом для Ізраїлю, який він успішно долає.
У тисяча дев'ятсот сорок восьмому — тисяча дев'ятсот п'ятдесят другому роках єврейське населення Ізраїлю збільшилося з шестисот тисяч до півтора мільйони. З дев'яностого по дев'яносто шостий рік Ізраїль прийняв більш ніж мільйонну алію – репатріація до Ізраїлю.
Від початку заснування держава Ізраїль має міністерство діаспори, урядові і громадські організації, що системно закликають та допомагають іммігрувати до Ізраїлю або ж максимально використовувати діаспору на благо країни. Програм репатріації десятки. Наприклад, є двотижневі програми уряду для молоді з єврейським корінням. Два тижні їм показують усю красу країни. двадцять сім відсотків після того вирішує будувати своє життя в Ізраїлі. А деякі програми репатріації для талановитих підприємців мають ще вищий показник. До вісімдесяти відсотків учасників програми, працездатних і талановитих євреїв, переїжджають жити в Ізраїль.
Українська нація сильна. Ми пережили Батия, який скоротив нашу чисельність з шести до трьох мільйонів. Руїна сімнадцятого століття викосила правобережжя на дев'яносто відсотків, але воно відродилося. Найбільш криваве двадцяте століття. Перша світова вбила півмільйона українців, Голодомор – понад чотири мільйони, Друга світова – до десяти мільйонів. Щонайменше п'ятнадцять мільйонів лише за століття. Втрачені покоління, розірвані історичні ланцюжки, стерта пам'ять. Але ми не зникли, хоча й не мали своєї держави. Тепер маємо. І свою армію маємо. Україна і українці точно не зникнуть. Геноцидів більше не буде. Але якою нацією ми будемо? Великою чи малою? Сильною чи слабою? Все це залежить від людей, які тут житимуть. І це вирішується просто зараз, а не давайте після війни. Міністерство діаспори і програма повернення для воєнних біженців, а також Міністерство любові дітей і сім'ї для мільйонів внутрішніх переселенців – це робочі інструменти. Я вірю, в нас вийде. Я знаю, як це зробити.